Двоє людей загинули, п'ятеро отримали поранення. Такі наслідки нічної атаки Росії на Кривий Ріг. Ворог вдарив по готелю у місті. Під завалами ще можуть бути люди. Як зазначив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак, у важкому стані у лікарні перебуває сорокатрирічна жінка, тридцятисемирічний чоловік в стані середньої тяжкості. Ще три потерпілі оговтуються вдома. Пошкоджені також шість магазинів, чотири багатоповерхівки, вісім автівок. Рятувальники області досі розбирають завали та рятують людей.
Все добре, ви врятували.
Проводимо розбір конструкції вручну.
Зночі на місці атаки у Кривому Розі працюють кінологи.
У нас сім кінологів і чотири собаки-універсали, тобто собаки, які однаково шукають як живих людей, як так і тіла загиблих і рештки. І ці собаки тільки що прибули з тільки позавчора вони відпрацювали в Краматорську. Саме вони знайшли тіло загиблого громадянина.
Крім того, росіяни атакували Запорізьку область сімома шахедами. Ворожі дрони вбили двох людей, ще четверо людей отримали поранення. Зруйновані будинки, сталися пожежі, написав голова Запорізької О В А Іван Федоров. Як повідомили у поліції, росіяни били по об'єктах цивільної інфраструктури регіону. Пошкоджені будинки, інфраструктурний об'єкт, транспортні засоби та гаражні приміщення. На місцях ворожих атак продовжують працювати поліцейські, рятувальники, парамедики поліції та інші профільні служби міста. На Вінниччині є влучання уламків ракети в приватний будинок. На місці виникла пожежа, яку вже ліквідували рятувальники. На щастя, ніхто з людей не постраждав, повідомили у Де Ес Ен Ес області. А загалом на території області збили шість безпілотників та одну крилату ракету, зазначили в О В А. Під атакою була і столиця. Російська армія запустила по Києву безпілотники та ракети. На щастя, усе, що летіло, було знищено, зазначили в К М Д А. Сили П П О навколо Києва вночі знищили півтора десятка дронів та декілька ракет. Внаслідок атаки виникло дві пожежі в природних екосистемах Дніпровського району столиці.
А Макс, двигай ще, Федорович підтягнув.
Загалом цієї ночі Р Ф випустила по Україні дев'яносто одну повітряну ціль. Сили П П О збили п'ять крилатих ракет Х сто один та шістдесят безпілотників «Шахед». Наразі бойова робота триває, близько десятки безпілотників досі перебувають у повітряному просторі України. Ще десять дронів локаційно втрачені.